Тож вже запущена грантова програма на підтримку виробництва вибухівки.
Ми будемо просити народних депутатів підтримати ці ініціативи. І сподіваюся, що цей законопроєкт буде реалізований у найближчі тижні роботи Верховної Ради. Ми запроваджуємо сучасну систему оборонного планування та управління. І до кінця 26-го року корпусна структура. Вона має запрацювати повноцінно. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
Зі мною на зв'язку Олексій Леонов, це народний депутат України та член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітання. Доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, як ви оцінюєте запропоновану урядом програму дій?
Насправді дуже системний і важливий документ, який, я сподіваюся, найближчим часом буде затверджений в Верховній Раді. Цей документ дає стопроцентне розуміння, яким шляхом буде рухатись країна в наступному році, яка буде комунікація між владою, урядом, Верховною Радою, українцями. Дуже ефективно продумана комунікація стосовно того, що кожен українець може написати свої побажання, скажімо так, на сайті Верховної Ради, які будуть розглянуті, можливо, навіть прийняті в цю програму дій. Є дуже конкретні кроки, які є важливими для розуміння українців. І я хочу сказати, що це вперше в історії світу, коли під час війни уряд країни підвищує соціальні стандарти, а всі наші соціальні виплати протягом повномасштабної війни були виплачені своєчасно, і це дуже важливо. Якщо ми говоримо про конкретні кроки і конкретні напрямки, наприклад, що стосується оборони, про яку ви говорили вчора, Верховна Рада проголосувала законопроект Defense City, який дає можливість дуже швидко розвивати і залучати інвестиції в розвиток ОПК в країні, і ми розраховуємо, і в цій програмі дій розраховано на те, що це надасть майже 5 мільярдів доларів від наших партнерів на розвиток ОПК. І є завдання президента, щоб на фронті все, що надходить і чим користуються наші збройні сили, майже 50%, що було виготовлено і зроблено саме в країні, в Україні, і було посилено наше внутрішнє виробництво. Що стосується медицини, ми бачимо конкретні кроки. І тут говориться і про 35 тисяч, цей рівень мінімальної заробітної платні для наших медиків, лікарів. Це говориться і про 200 тисяч єдиноразові виплати для лікарів, які готові працювати в сільській місцевості або в районах активних бойових дій. Також Верховна Рада проголосувала і затвердила програму, запропоновану урядом, це 3,2 мільярда гривень для закупівлі препаратів, що допомагають пацієнтам з онкологічними захворюваннями.
Дуже важливе питання освіти. Запропонована ініціатива президента про харчування для наших дітей. Це 4,6 мільярда гривень, які виділяються для того, щоб наші учні могли отримувати нормальне повноцінне харчування. Є дуже важливий пункт, який стосується майже 5 мільйонів наших українців, наших переселенців. Це 1 мільярд на будування житла. І за прогнозом прем'єр-міністра, в 2026 році майже 320 тисяч українців повинні отримати компенсацію за зруйноване житло. Тому хочу сказати, що дуже, ще раз повторюсь, важливий документ, який дає розуміння кожному українцю, і я хотів би запропонувати кожному ознайомитись з ним для того, щоб бачити, що планує держава в наступному році.
Ви вже сказали про фінансові зобов'язання, і це дуже важливо, тому що коли ми кажемо про соціальні виплати, розуміємо, що не всі кошти, які ми отримуємо від наших партнерів, ми можемо використовувати саме на соціальні спрямування. Чи є кошти на те, щоб забезпечити ті послуги, про які ви сказали вище?
Дуже важливе питання. Я нагадаю, що в минулому році в державному бюджеті було закладено 2,2 трильйони на гривень на забезпечення сил безпеки і оборони. І тут я хочу подякувати кожному українському підприємцю, тому що саме завдяки сумлінній сплаті податків ми змогли самостійно забезпечити ці гроші для посилення наших збройних сил. На початку 2025 року президент Зеленський говорив про те, що нам потрібно 38,5 мільярдів доларів фінансової допомоги від наших партнерів, і саме це ми забезпечили завдяки системній дипломатичній роботі на чолі з президентом. Є три джерела надходжень: це Ukraine Facility, програма, яка має назву таку, скажімо так, гроші в обмін на реформи, це європейська ініціатива, це МВФ і це відсотки від заморожених російських активів. На наступний рік є два прогнози Міністерства фінансів. Якщо закінчиться війна, і це один рівень забезпечення наших збройних сил, і якщо війна продовжиться, це інший. Перший – це 1,8 трильйона, другий – це майже 2,8 трильйона. Але вже є заплановане фінансування, тобто ми маємо на наступний рік прогноз майже в 35 мільярдів доларів надходжень від наших партнерів. Також є інформація, що вже запланована зустріч нашого президента з головою МВФ, і я впевнений, що в нас всі потреби, які будуть необхідні на наступний рік, будуть сплачені і забезпечені. Ще раз нагадаю всім українцям, за весь час повномасштабної війни жодної затримки з соціальними виплатами не було, і всі індексації, які повинні були проходити по пенсіям в Україні, які були залучені в це питання майже 20 мільйонів українців, вони всі проходили своєчасно.
Пане Олексію, ще наостанок потреби ветеранського напрямку і потреби ветеранів. Чи всі вони враховані? Хвилина, будь ласка.
Дуже важливе питання, і пан Ляшко, міністр охорони здоров'я, спільно з ветеранською, з Мінветеранів робить великий прогноз по розвитку реабілітаційної політики в нашій країні. Дуже багато пільг планується на наступний рік і, звичайно, гранти для того, щоб є наші ветерани, які обирають можливості, є ветерани, які обирають пільги, і ми всім повинні допомогти і забезпечити всім необхідним для того, щоб проходила максимально швидка соціалізація наших ветеранів. Тому, звичайно, над цим напрямком дуже детально працюють.